Не знаю, хто геніально зібрав цей круглий стол, але, але зібралися люди, які один одного вже давно знають і співпрацюють. Перше, що нам не вистачає, шановні мери і Асоціація міст, це щоб ми зустрічалися раз в тиждень. У нас з Олександром була традиція по середам зустрічатися на уряді, ми сиділи поряд, я представляв бізнес, він представляв міста. І коли у нас була спільна позиція, уряду було дуже важко опанувати. А коли на нашу сторону ще ставали представники, практично, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків нам вдавалося продавлювати ситуацію. Більше того, я можу навести приклад. Купуй українське, свій до свого по своє і локалізація, про яку ми зараз говоримо, вони дуже довго народжувалися. Зараз це модне слово. Але я хочу нагадати всім нам, Дмитро Давидович тут співавтор цього законопроекту, бачив в залі депутатів Олексія Устенка, це полтавчани, Олексія Мовчана. Ми тоді для того, щоб уряд і Верховна Рада легше приймали ці новації, зробили карту локалізації, вона дуже одним кликом робиться. І сюди можна зайти, наприклад, в Кременчук заходиш і дивишся всі підприємства. Крюковський, вагонобудівний, Альфатекс там і так далі. До речі, для того, щоб цей законопроект був прийнятий, ми збирали підписи працівників. Кременчук зібрав тридцять вісім тисяч. тридцять вісім тисяч працівників в місті Кременчук було зібрано для того, щоб Верховна Рада прийняла цей законопроект. Дмитро Давидович ще пам'ятає, коли народні депутати заносили в зал підписи, великі, да, великі ящики з підписами, і мені важко було уявити, коли бізнес, роботодавці, міста, до речі, ми просили, багато мерів міст підтримали це, місцеві ради, обласні ради підтримували цей законопроект. Тому ми маємо вже цей інструмент. Далі, як ми цей інструмент виконуємо? Ну, наприклад, вже оскільки я за Кременчук сказав, Альфатекс – це те підприємство, яке виробляє спеціальну техніку, яке Кременчук купує, і ви вже побачили, ми рекламували, зробили рекламу, купляйте всі, якісна техніка. В нас багато по цьому законопроекту виробників, які роблять, роблять пасажирський транспорт, спеціальну техніку, енергетичне обладнання і так далі, тому подібне. Наприклад, в Вінниці зараз тендер по низькополим тролейбусам. Я не знаю, яка зараз стадія, але мені сказали, що є шанс, що можуть бути БУ тролейбуси. Дивіться, в чому наша спільна проблема?
Я розумію, що бюджетів немає, але це якраз світ до свого про своє, тому що якщо український, наприклад, буде дорожчий, ніж беушний, то це не значить, що він буде дорожчий для навіть міста і тим більше для держави. Тому що, тому що ми рахували, наприклад, Львів, Львівська ОДА купила недавно двадцять п'ять автобусів черкаського автобуса. Там сто двадцять постачальників, там постачальники з Києва, з Кременчука, з Львова, ну практично з багатьох міст. І відповідно, коли ми купляємо українське, ми допомагаємо, нам здається, що воно це місто десь далеко, виробник десь далеко. А насправді постачальник може бути поряд, в нашому місті. Е, Оксана, зараз Київ, Європейський інвестиційний банк дає кредит і п'ятдесят мільйонів євро буде оголошений теж тендер на тролейбус. Будь ласка, давайте зробимо так, щоб закон про локалізацію діяв, для того, щоб українські виробники були учасниками цього тендеру. В нас багато позитивних прикладів, але, на жаль, в нас є приклади, коли, ну, насправді закон є, а сказати відверто, що він вже запрацював потужно, я не можу, тому що підзаконка, вона е, ще не відпрацьована, і більше того, ми розуміємо, що вона, скоріше всього, не відпрацьована не випадково. І тому е, в мене декілька зразу в цій частині пропозицій. Перше, для круглого столу. Давайте звернемося спільно до уряду, поверніть нас на засідання. Друге, Олександр, давай дійсно, поки не повернули, ми будемо раз в тиждень зустрічатися і обговорити ті питання, які ми бачимо від бізнесу, ви бачите від міст. І, звичайно, ми, звичайно, ми бачимо неповернення П Д В. Звичайно, ми, е, для кожного з нас це боляче. І, звичайно, це може бути момент, коли, коли це неповернення П Д В зупинить е, роботу експортера і експорт. Тому що обігові кошти – це не, це, це не космос, це, це реальні дії. Більше того, ми вчора звернулися до уряду, а потім перезвернемося, і якщо є пропозиція у мерів така, ви підтримуєте, то звернемося разом. Ми розуміємо, чому почалось така, таке блокування податкових накладних. В автоматичне відшкодування пішли руки, ці руки пішли від постанови уряду. Постанова уряду розширила перелік ризикових позицій, і відповідно на сьогоднішній день сімнадцять відсотків бізнесу вже отримали ці проблеми. сімдесят мільярдів зависло. До кінця року ми прогнозуємо, буде більше ста мільярдів неповерненого П Д В. Звичайно, для багатьох експортерів це може бути катастрофою. У нас, що стосується взаємовідносин з містами, є таке розуміння, що навіть коли ти зустрічаєшся, то е, може бути позитивна новина. Хочете вірте, хочете не вірте. Е, Деякий час назад Анатолій Федорук зініціював зустріч і каже, в тебе там є приміщення, які ти не використовуєш, може щось придумаємо. І я хочу сьогодні сказати, що ми з Анатолієм Петровичем на території громади придумали побудувати інститут післявоєнної реабілітації та протезування. У нас як бізнесу є відповідальність перед нашими воїнами, які, захищаючи країну, часом потрапляють в ту біду, коли вони потребують протезування. Ми розуміємо, війна обов'язково закінчиться, ми переможемо. І сьогодні ми маємо вже думати про ті інвестиції, які допоможуть нашим воїнам повернутися до громадського життя. Ми маємо зберегти їм робочі місця, але ми маємо їм і післявоєнну реабілітацію, в тому числі психологічно забезпечити. І незважаючи на те, що проект ще на стадії реалізації, ще туди будівельники не зайшли, але сьогодні ми вже навчаємо медиків за натівськими стандартами, тому що це та історія, яку ми маємо обов'язково пройти. Тому, коли ми згадуємо один одного, як зустрічаємося, ми згадуємо не тільки позитивні емоції, а згадуємо, що от мені запросіть, мені дуже до вас буде цікаво приїхати, ми на Полтавщині часто буваємо. Ці позитивні емоції ми зобов'язані зреалізувати проекти. Не, зав... не з першого кроку вони реалізуються, не завжди вони реалізуються, але чим більше зустрічей, тим більше шансу на реалізацію. Наприклад, зараз там Анатолій Петрович, там Олександр, я дивлюсь там в Фейсбуці, періодично виїжджають за межі країни або частіше зустрічають шановних гостей тут. На жаль, у нас поки що немає закону про офсет. Ми багато чого купляємо за кордоном, але система офсету працює в всьому світі. Якщо ми щось купляємо, наприклад, в Франції, шановний партнер з Франції, а купи що-небудь в нас. І е, ви вже можете бути амбасадорами, як мер е, Опішні, да, мер Опішні, е, амбасадорами як свого регіону, свого міста, так і коли від Олександра буде інформація, всієї промисловості. До речі, е, я дуже прошу, от на цю карту вона одним кліком заходиться. Тут є та промисловість, е, яка у нас сьогодні працює, причому часом вона працює, ну, вибачаюсь, є представник уряду тут, з протиріччя діям уряду. Уряд прийняв постанову щодо звільнення від мита та П Д В імпорт генераторів.
Зараз мова йде про трансформатори. Але забув внести туди комплектуючі, двигуни і так далі. У нас десятки виробників генераторів. Більше того, ну, наприклад, я підприємець, в мене є підприємства, в яких є безперервний цикл виробництва. На, на жаль, Гостомельського заводу поки ще немає, розбомблений. Але впевнений, що буде. Але є інші підприємства. Ну я чомусь генератори закупив заздалегідь. А уряд міг би цю постанову, ну якщо не в березні, то в квітні, якщо не в квітні, то в травні. Але якщо е, тиждень тому, то хоча б внести двигуни туди. Тому що коли нема комплектуючих, то ми до імпортерів friendly, а за своїх забуваємо. І коли ми, от мені дуже подобається цей стіл, е, тому що він не круглий, а квадратний, а і він напоминає лодку, він нагадує, дивіться, він нагадує лодку. Ми, ми в, ми в одному човні об'єктивно. Бізнес е, і е, органи місцевої влади в одному човні. Ну, якщо там е, з депутатами часом можна не порозумітися, хоча Дмитро Давидович це той амбасадор е, України, державницької позиції, підприємницької ініціативи, е, локалізації індустріальних парків, який завжди там на пролом йде, і йому вдається багато законопроєктів е, реалізувати тих, які ще вчора було неможливо реалізувати. А, але, да, але коли ми об'єднуємо зусилля, нам легше.
Суспільна підтримка між іншим.
І коли е, в системі, що ми зрозуміємо, що ми в одному човні, і, Олександр, підпишемо навіть договір, що була взаємна відповідальність, що ми маємо звітувати.
Меморандум, меморандум, там така відповідальність, умовна.
Да, нема питань. Да, нема питань.
Як в Будапешті.
Але, але відповідальність має бути хоча б зустрічатися, ділитися думками, радитися, і ми будемо допомагати уряду не робити багато помилок. Ну, щоб зовсім уряд вже ногами не бити. Е, я розумію, що коли часу немає, треба приймати термінові рішення, можна щось не передбачити. Але саме для цього в нас з урядом є підписана генеральна угода. Саме для цього законодавець ще десятки років передбачив е, існування системи комунікацій між містами. І міста знаходились на засіданнях, представник міст знаходився на засіданнях уряду, і між нами, роботодавцями. Саме для цього була можливість комунікувати і почути один одного. Зараз ми, на жаль, чуємо один одного дуже важко. Тільки от коли так зустрічаємося, там навіть і мат приходиться приміняти, тому що, щоб почути краще. Надіюсь, що цей круглий стіл закладе основи отих кращих практик, які були в минулому, взяти їх і зробити в майбутньому. У нас є на що спиратися для того, щоб міста і е, бізнес скоординували свою роботу. Інвестиції пішли в міста і в наші підприємства, в робочі місця. Дякую.
Дякую.